Таке наше життя.
Так.
Просто робіть те, що він говорить, і ви будете визволені. Ви вийдете з-під прокляття і будете благословенні.
У цьому і є благословіння у послугу Богові.
Так?
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і Біллі Брім говорять про розсіяння та збирання Ізраїлю як людей і як народу. Дізнайтеся, що думає Бог про своїх вибраних людей.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Біллі Брім із служіння «Молитовна гора» в Озарксі разом з нами, і вона відкриває деякі великі захоплюючі речі. Можеш вільно говорити, Біллі.
Ми звернемося до книги Єзекіїля, бо там сказано, що пророки, старозавітні пророки,
Because we are told that the prophets, the Old Testament prophets, are a light in a dark place.
це світло у темному місці.
It's dark in the world right now, but we know what's going to happen because we got the light of the Old Testament prophets.
Сьогодні у світі темно, але ми знаємо, що станеться, бо у нас є світло пророків Старого Завіту.
And Moses was a prophet.
Мойсей був пророком, який написав Тору.
He wrote the Torah.
І сьогодні ми будемо про це читати.
And so we're going to be reading about that today. God has a plan.
Бог має план.
This book is a plan.
Ця книга – це план.
Starts in Genesis, reveals right on through the book of Revelation.
І те, як він починається у Бутті, відкривається через книгу Об'явлення.
And from the beginning, God started with Adam.
І від початку Бог почав працювати з Адамом. І ви знаєте цю історію.
And you know that story.
І ви знаєте, що Адам згрішив.
And you know how Adam fell, how the earth became so wicked.
І вся земля потрапила під прокляття.
The Bible says God
Біблія говорить в розширеному перекладі, що Бог надзвичайно терплячий.
extraordinarily patient.
Хіба це не правда?
Well, you can see that in the pages of the book.
Ви можете бачити це на сторінках Біблії.
My goodness.
Боже мій!
And you think about it, Gloria, it got right down in Genesis chapter 6 where there was nobody on this earth righteous but one man.
Подумай про це, Глорія. У Бутті в 6 розділі говориться, що на землі залишився праведним лише один чоловік.
Only one man had knowledge of God.
Лише один чоловік мав пізнання про Бога.
So God had brought judgment to the earth.
Тому Богу довелося принести суд на землю.
Love brought judgment.
Любов принесла суд.
He provided that man safety in the ark.
Бог забезпечив цьому чоловікові безпеку у ковчезі.
Noah, his wife, his three sons, and their wives.
Туди увійшли Ной, його дружина,
Боже мій!
They got off the boat.
троє синів і їхні дружини. Всі вони вийшли з ковчегу.
Now we know from the New Testament, 1 Corinthians 10:32, there are three groups of peoples to whom Scriptures are written and about whom Scriptures are written.
Ми знаємо із Нового Завіту з 1 до Коринтян 10:32, що є три групи людей, до яких звертається Писання і про яких говорить Писання.
The first, the Jews.
По-перше, юдеї, потім народи і церква.
And then the nations, and then the church. That's what it says in, that's the order in 1 Corinthians 10.
Саме так сказано в такому порядку в першому до Коринтян 10.
Now, the Old Testament, there's only two groups, Jews and the nations.
У Старому Завіті було лише дві групи людей – юдеї і народи. У Новому Завіті, згідно другого розділу послання до Ефесян, з цих двох – юдеїв і народів, юдеїв і язичників, Бог зробив одну нову людину.
In the New Testament, according to the second chapter of Ephesians, out of those two, the Jews and the nations, Jews and the Gentiles, made one new man. Any Jew, any Gentile can believe in his heart that God raised Jesus from the dead, accept him as Lord, he
Будь-який юдей, будь-який язичник може вірити у своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, прийняти Його як Господа
Алілуя!
becomes a new creation.
і стати новим творінням.
And the new creation man is a species that never existed before.
І нове творіння – це істота, якої ніколи раніше не існувало. Є також нове створене тіло, тіло Христа, яке називається церквою.
There's also a new creation body, the body of Christ, called the church. But in the Old Testament, we only see two.
Але у Старому Завіті ми бачимо лише двох.
And the first one introduced to us is the nation.
І перші представлені нам у вигляді народів.
They got off the boat, Shem, Ham, and Japheth, the three sons of Noah.
Вони вийшли з ковчегу – Сим, Хам і Яфет, троє синів Ноя.
God told them to scatter throughout the earth. They didn't do it.
Бог сказав їм розповсюдитись по всій землі.
A man, Satan entered a man named Nimrod.
Вони не зробили цього. А сатана увійшов у чоловіка на ім'я Німрод.
Nimrod built himself up a kingdom and said, you don't have to listen to God.
Німрод збудував собі царство і сказав: вам не потрібно слухати Бога, просто слухайте мене.
My mother told me I had a little sister, 3.5 years younger than me, and or 3 years younger.
У мене була молодша сестра на 3,5 років молодша за мене, чи на 3 роки молодша.
And Mother said she heard me out there one day saying, Pat, you don't have to obey Mother.
І моя мама сказала, що якось вона почула, як я зверталась до неї.
Just do what I say.
«Пет, тобі не потрібно слухатись маму.
Well, that was not right.
Це те, що зробив
Просто слухай мене.
That's what the devil did.
диявол.
Просто роби те, що я говорю».
You don't have to listen to God. You don't have to go spreading out on all the earth.
Але це було неправильно. Це те, що зробив диявол.
You just listen to Nimrod and you get yourself a kingdom and you go down there to the plains of Shinar, which is Babylon, and build yourself a tower.
Вам не потрібно слухатись Бога, вам не потрібно розпорошуватись по всій землі. Просто слухайте Німрода. Збудуйте собі царство, йдіть на рівнину
Ми будемо кимось.
We'll be really high. We'll make a name for ourselves.
Шинеар, тобто Вавилон, і збудуйте собі вежу, справді високу, і зробимо для себе ім'я.
And then if there is another flood, we'll be so high we won't be So God heard him.
І якщо буде ще один потоп, ми будемо так високо, що нас не дістати.
And he said, since they all speak the same language, think of the power of words.
Бог почув їх і сказав: оскільки вони говорять одною мовою, подумайте про силу слів, то їх нічого не зупинить.
Nothing will be restrained from them. So he went down and he confused them.
Тому він зійшов і змішав мови.
And this is the way the Art Scrolls translates it in verse 9.
Саме так говориться в одному з перекладів 9-го вірша.
Він змішав їхні мови, вони були у замішанні.
They were already confused.
Вони вже були у замішанні.
You're right, Glo, good.
Ти права, ти права, Глорія.
Okay.
Гаразд.
And he said, that this is what it says in verse 9 as the Jews translated in the Art Scrolls.
І ось що говориться в 9-му вірші. Це те, як юдеї переклали його. Ось чому це називається Вавилем, бо саме там Хашем розсіяв їх по лицю всієї землі.
That is why it was called Babel, because it was there that Hashem scattered them over the face of the whole earth.
Він сказав їм, що робити. Вони не зробили цього, і тепер він розсіяв їх.
He had told them to do it. They didn't do it, so now he scatters them. Now, they're goners unless there's a plan.
І вони розсіяні, якщо немає плану. Але, дяка Богу, він мав план.
But thank God he had a plan, and he didn't have to think it up.
І йому не довелося робити. Він не був шокований тим, що вони зробили.
He wasn't shocked by what they did. He knew what they do beforehand.
Він знав, що вони зроблять ще раніше.
So here is his plan.
Тому ось його план.
Genesis chapter 12.
Буття 12 розділ.
Now Jehovah had said unto Abram, get thee out of thy country.
І сказав Яхве Аврааму: «Вийди з землі твоєї, з землі твоєї». У мене тут цього нема, Глорія.
I don't have it down on there. No, maybe I do.
Так.
А може і є.
Get thee out of thy country.
Вийди із землі твоєї, так є, від родичів твоїх, і з дому батька твого, і піди у землю, яку я вкажу тобі.
Yes, I do. And from thy kindred, and from thy father's house unto a land that I will show thee.
Вийди, сказав
Yes.
Так.
йому Бог.
And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing, and I will bless him that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed.
І я вчиню тебе великим народом, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословінням. Я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну тих, хто проклинає тебе, і благословляться в тобі всі племена землі.
Майбутнє всієї землі залежало від того, чи зробить Авраам ті прості речі, які Бог сказав йому зробити. Вийди з міста.
І як його називали?
And what do they call him? Father of faith.
Батько віри.
Так, амінь.
Faith hears God.
Віра чує Слово Боже
Так.
God's word and acts on it.
і чинить за ним.
Таке наше життя.
Yes.
Так.
Просто робіть те, що він говорить, і ви будете визволені. Ви вийдете з-під прокляття.
That's where the blessing lies,
Ось у чому благословіння – у
Так.
in obeying God.
послугу Богові.
Oh. And he said, now I'm going to separate from all the nations.
Але він сказав: я відділю вас від всіх народів землі.
Let's pretend that here we have, wouldn't you say these are blackberries?
Давайте уявимо. Це ожина? Давайте уявимо, що це ожина.
Well, let's pretend down here that these are blackberry.
Це всі 70 народів.
And these are all the 70 nations, and they have failed.
І всі вони зазнали поразки.
So God separates out from them.
Тому Бог відділяє або виділяє з них.
That kind of messed up here, but I'll use raspberry.
Тут трошки все переплутано, і я використаю твердіші ягоди – малину.
And God separates from all those nations a nation unto himself.
І Бог відділяє з усіх цих народів для себе один народ.
It's a nation.
Це народ.
It's his separated nation.
Це його відділений народ.
The Jews are God's portion among the nations.
Юдеї – це Божа частина серед народів.
The church, we're from every nation tongue.
Церква – ми із кожного народу та племені. Але серед народів Бог відділив для себе одну країну.
But from the nations, he separated a nation unto himself. He separated one nation, and that nation is his.
Він відділив один народ, і цей народ належить йому.
He's going to use it.
Він буде використовувати його.
What's he going to do with this nation? This nation has a calling.
Що він робитиме з цим народом?
This nation is to reveal to all those nations God.
На цьому народі є покликання. Цей народ покликаний відкрити всім народам Бога.
Right here, they have no knowledge of God. But he's going to reveal himself to these nations because one man, the father of these nations, followed him, got out of that country, and went to the promised land.
Ось ці тут, у них немає пізнання Божого. Але він відкриває себе цим народам, бо є один чоловік, батько цих народів, який послідував за ним і вийшов із своєї країни і пішов до обіцяної землі.
You obey me, and I'm going to give you the land.
Слухайся мене і дам тобі землю.
That's your land.
Це твоя земля.
So God's call upon Israel is to reveal them.
Тому Боже покликання на Ізраїлі, вони мають відкривати Бога всім народам. У нього є план А.
They will reveal God to the nations. He has a plan A.
І для плану А ми звернемося до 28 розділу повторення закону.
And for plan A, we're going to go to Deuteronomy chapter 28.
Ми можемо прочитати більше про це у повторенні закону 20.32.
He places them. We could read more about this in Deuteronomy 20:32.
Ми не будемо відкривати там, але Бог помістив їх у центрі землі.
We're not going to turn there, but he places them in the center of the earth. And he places them, we have an ancient map here to show you of kind of like a three-leaf clover.
Він помістив їх. У нас є стародавня карта, яку ми покажемо. Своєрідний трилисник.
And the top leaf, one of them is, Jerusalem's in the center of this map.
Єрусалим знаходиться в центрі цієї карти. Потім у нас є лист зліва вгорі.
And then we have the leaf at the top left, which is Europe.
Це Європа. І лист справа вгорі – це Азія.
The leaf at the top right is Asia.
І лист внизу – це Африка.
And the leaf at the bottom, which is Africa.
Отже, прямо у центрі Єрусалим.
So right in the center of that is Jerusalem. He places Israel on a land bridge that goes between these three continents.
Бог поставив Ізраїль на перехресті народів між трьома континентами. Таким чином легко подорожувати.
It's the easy way to go.
Віа Маріс, тобто морський шлях.
It's the Via Maris, the way of the sea. So the best way to travel between those continents down to Africa for caravans, trade caravans, or even armies, is to go right through where God placed the Jews.
Але кращий спосіб подорожувати між цими континентами в Африку – це каравани, торгові каравани. Або для армій їм потрібно було пройти там, де Бог розмістив юдеїв. Він помістив юдеїв там, де їх було добре видно.
And he placed the Jews there so they would be seen.
І він поклав на Ізраїль у цьому центральному становищі благословіння.
And he placed upon Israel in that central location blessings.
Давайте прочитаємо ці благословіння з 28 розділу Повторення закону.
Let's read those blessings from Deuteronomy chapter 28. And it shall come to pass, if you hearken diligently unto the voice of Jehovah your God, to observe and do his commandments, which I command thee this day, Jehovah your God will set you on high above all what?
Якщо ти, коли перейдете за Йордан, будеш слухати голосу Господа Бога твого, ретельно виконувати всі заповіді Його, які заповідаю тобі сьогодні, то Яхве, Бог твій, поставить тебе вище від чого?
Народів.
All these nations.
Всіх цих народів.
Так.
You're going to be high over all those goyim, 70 nations.
Ти будеш вище від всіх цих гоїм, цих 70 народів, і прийдуть на тебе всі ці благословіння,
And all these blessings shall come upon you
Слава Богу.
і сповняться на тобі, якщо будеш слухатись голосу Господа Бога твого.
and overtake you if you shall hearken unto the voice of the Lord thy God. Yeah.
Якщо.
Blessed shall you be in the city, blessed shall you be in the field.
Благословенний ти у місті і благословенний ти на полі, благословенний плід утроби твоєї – це ваші діти, і плід землі твоєї.
Blessed shall be the fruit of your body, that's your children, and the fruit of your ground, your crops, and the fruit of
Насіння.
Ваш урожай, і плід худоби твоєї, і плід твоїх волів, і плід овець твоїх.
your cattle, the increase of your kind, and the flocks of your sheep. Now, I want you to notice as we're reading on these blessings,
Я хочу, щоб ви звернули увагу, коли ми читаємо ці благословіння, що кожне з них можна побачити.
every one of these can be seen. It's not
Так.
Це не духовні благословіння, вони
spiritual blessings. They came from the
Вірно.
прийшли від духа, але це те, що можна побачити.
but there's something that can be seen.
Вірно.
Because here you are, you're on this land bridge.
Оскільки ви тут, ви на цьому містку.
All these nations are going to pass through you and see you.
Всі народи проходять через вас і бачать вас.
So you got to have some on you they can see.
Тому на вас має бути щось, щоб це можна було побачити.
So what can they see? The prosperity.
Що вони можуть бачити? Ваше процвітання, ваше здоров'я.
Благословіння.
Verse 5.
П'ятий вірш.
Blessed shall you be your basket and your He's even going to bless your storing it up, your bank account.
Благословенні твій кіш і комори твої. Він благословить ваші заощадження, ваш банківський рахунок.
Ви бачите, що таке комори? Гроші.
Так, гроші.
Yeah, dough. <laughs> Did you think that up or you get that from someone else?
Ти сама це вигадала чи від когось почула?
Ні, це записано в моїй Біблії. Це написано на полях книги.
Yeah.
Так.
Hey, girl. You're so
Ти сьогодні
Чудово, чи не так?
smart today.
дуже розумна.
Ooh, that's two for you.
Оце так.
Це для вас.
Мені це подобається.
Bless the Lord. I'm going to use that glory.
Благословен Господь, я буду використовувати це, Глорія.
Благословен ти у своїх грошах.
Hallelujah.
Алілуя.
Bless. Did you just now
Ти це щойно вигадала, не жартуєш?
Ні, це записано на моїй сторінці. Я це взяла звідси.
All right. Bless Well, of course, that's their dough, but then the relationship to money.
Гаразд, благословен Господь. Звичайно ж, благословенні їхні гроші, і також все, що вони роблять з грішми.
Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out.
Благословений ти при вході твоєму і благословений ти при виході твоєму.
The Lord shall cause your enemies that rise up against you to be smitten before your face.
Поб'є перед тобою Господь ворогів твоїх, які повстають на тебе.
They shall come out against you one way and flee seven.
Однією дорогою вони виступлять на тебе, а сімома дорогами побіжать від тебе.
The Lord shall command the blessing upon thee in your storehouses
Господь накаже благословінню перебувати на коморах твоїх Він благословляє мій банківський рахунок прямо
He's blessing my
Амінь.
зараз. І кожну справу рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку
And in all that you set your hand unto, he shall bless you in the land
Вірно.
Господь Бог твій дає тобі.
which the Lord your God gives you.
Поставить тебе Яхве народом святим своїм.
Jehovah shall establish you an holy people unto himself.
Ізраїль був його народом. Цей народ лише для Бога і нікого іншого.
Israel was the nation that's his.
Він лише для Бога, він святий.
This nation not for anybody else, this nation is just for God.
Значення слова «святий» – відділений.
It's holy.
І 9-й вірш.
That's what holy means, separated.
Поставить тебе Господь народом святим своїм, як він клявся тобі.
And verse 9, the Lord shall establish you an holy people unto himself, as he has sworn unto you, if you shall keep the commandments of the Lord your God to walk in his ways.
І якщо ти будеш виконувати заповіді Господа Бога твого і ходитимеш його дорогами. Ось ця частина.
Now here's the part.
І побачать всі народи землі, що ім'я Господа
And all the people of the earth shall see that you are called by the name of Jehovah, and they shall be afraid of you.
назване на тобі, і боятимуться тебе. Як вони побачать це?
How shall they see it? The blessing. They're going to be
Це
Благословіння.
it is the blessing, and they're going to be marching down through the Via Maris.
благословіння. І вони побачать це, подорожуючи морем.
They're going to be coming down through that easy way of travel along that Mediterranean shore, right to where they are.
Вони будуть пливти цим легким шляхом для подорожі до берегів Середземного моря, туди, де знаходиться Ізраїль. Народи поклоняються багатьом богам.
They worship a lot of gods.
Вони це роблять у своїх язичницьких країнах, але вони побачать Божий план.
They're back in their heathen countries. They're going to come through God's plan.
Вони будуть проходити через цей народ.
They're going to come through this nation. They're going to see your wealth.
Вони побачать твоє багатство.
They're going to see your children are healthy.
Вони побачать, що твої діти здорові.
Твої дерева зелені, твої плоди великі.
І вони скажуть, але ж вони поклоняються лише одному Богу.
And they're going to say, and they only worship one God. They're going to see this.
Вони побачать це.
Here's the line.
Ось риска.
They're coming down through here.
Вони будуть проходити тут.
Yeah. When they get to here and
Так.
Коли вони прийдуть сюди і побачать благословіння, вони побачать плоди.
they see the blessing, they see all the fruit. Yeah. They see huge
Так.
Вони побачать великі плоди.
fruit. When they can hardly get things to grow over there because they were under the curse.
Їм самим важко щось виростити, бо вони під прокляттям,
Вірно.
They see all of this.
але вони побачать все це.
See it.
Вони побачать це.
And then
І тоді ці люди
Свідоцтво.
those people are naturally going to think, because they're not atheists.
природно почнуть думати, бо вони не атеїсти. Ніхто із тих язичників не був атеїстом.
None of those pagan people were atheists. They all worshiping some kind of a god, even if it's demonic.
Всі вони поклонялись якомусь Богу, навіть якщо це демонічний культ.
And they're going to attribute what you got to your God.
І вони будуть приписувати все, що ви маєте, вашому Богу.
Вірно.
They're going to say, these people, they're worshiping one God.
І вони скажуть, ці люди поклоняються лише одному Богу, його
His name is Jehovah.
І подивіться,
ім'я Яхве.
And you can look and see the
що вони мають.
Подивіться і побачите
result of it. That's God's plan.
Так.
That's God's plan.
результати цього.
Вірно.
Це Божий план.
Це свідоцтво.
Це Божий план.
Jehovah shall, verse 9, Jehovah shall establish you an holy people unto himself, as he hath sworn unto you, if you keep the commandments of the Lord and walk in his ways.
Яхве, 9 вірш. Поставить тебе Яхве народом святим своїм, як він клявся тобі, якщо ти будеш виконувати заповіді Господа Бога твого і будеш ходити його дорогами, і побачать всі народи землі, що ім'я Яхве назване на тобі, і боятимуться тебе.
And all the people of the earth shall see you are called by the name of Jehovah, and they shall be afraid of you.
Вони дещо побачать.
And Jehovah shall make you plenteous in goods, in the fruit of your body, in the fruit of your cattle, in the fruit of your ground, in the land which Jehovah swore unto your fathers to give unto you.
І дасть тобі Яхве достаток у всьому добрі, в плоді утроби твоєї, в плоді худоби твоєї, в плоді полів твоїх на землі, яку Яхве клявся батькам твоїм дати тобі. Відкриє тобі Господь свою добру скарбницю, небо, щоб воно давало дощ землі твоїй на свій час, і щоб благословляти всі справи рук твоїх.
The Lord shall open unto you his good treasure, heaven to give its rain to your land in its season, and he will bless all the work of your hands.
І будеш позичати багатьом народам, а сам не будеш позичати ні в кого.
You shall lend unto many nations, you shall not be to borrow. And the Lord shall make you the head and not the tail, and you shall be above only and not beneath.
Зробить тебе Господь головою, а не хвостом. І будеш лише вгорі, а не будеш внизу.
Вірно.
Listen how this translates Hebrew.
Послухайте, як це перекладається з івриту.
It's going to
Який вірш ти читаєш?
Це 13-й вірш,
be verse 13, where it
Гаразд.
де сказано: «І будеш лише вгорі, а не будеш внизу».
says, you shall be above only and not beneath. Here is what it says in the Hebrew.
Ось як говориться на івриті: ти будеш постійно підійматися, ти ніколи не будеш опускатися.
You shall be in constant ascent. You shall never
Завжди примножуватись, інакше кажучи.
Завжди примножуватись, завжди підніматись вгору.
Постійно підніматися.
Always, constant
Мені це подобається.
Завжди, постійно підніматись.
And you shall never descend.
Ти ніколи не будеш опускатися, якщо будеш слухатись заповідей Господа Бога твого.
If you hearken unto the commandments of the Lord your God. Now, if you do this and you do not, verse 14, go after other gods to serve them, here's what you're going to have.
І не відступиш від всіх слів, 14-й вірш, щоб піти за іншими богами і служити їм, то у тебе все буде.
That was plan A.
То був план А.
God put them there.
Бог помістив їх там.
Joshua took the land.
Ісус Навин взяв ту землю, і якийсь час вони були благословені на ній, але потім вони почали слухати хананеїв.
For a while, they were blessed in it, but then they started listening to the Canaanites, and the Canaanites said, okay, you got that God Jehovah, he worked for you before.
І хананеї сказали: гаразд, ви маєте Бога, Бога Яхве. Він діяв для вас раніше, але у нас є інший Бог урожаю, його звати Ваал, або Баал.
God up here on the crops Baal, we say So we know that they did descend.
Ми говоримо Ваал. Тому ми знаємо, що вони опустились. Божим планом не було, щоб вони опускались.
But they did.
Але вони опустились.
Не було.
Now, God has got a plan B.
Тепер Бог має план Б.
Their job is still to reveal God to the nations.
Їхня робота і далі відкривати Бога народам. Якщо ви не зробите цього у плані А, коли я поміщу вас там і дозволю благословінню проявитись над вами, то я маю план Б.
If you don't do it in plan A, me putting you there and letting the blessing show on you, I'm going plan B. Here's plan B.
І ось план Б. І він наводить їм тут всі прокляття.
And he gives you all the curses here.
Ми не
And we don't want
Ми не хочемо плану Б.
хочемо плану Б.
Verse 63.
63-й вірш.
Там дуже багато проклять.
Yes.
Так.
Я не хочу бути у
No,
Ні.
цьому.
Ми не хочемо бути під
we're not under that because in the New
Я буду слухняною.
прокляттям.
Testament tells us this was given originally to Israel.
Бо у Новому Завіті говориться, що це з самого початку було дано Ізраїлю.
It belongs to them. But there's a parallel given rather to us through the Lord Jesus Christ.
Це належить їм. Але є паралель у тому, що це передано нам через Господа
Abrahamic blessings. Glory is. Now,
Так.
Ісуса Христа, Авраамове благословіння, послання до Галатів.
Deuteronomy 28:63. It shall come to pass that as, and this is if you don't obey God, that as the Lord rejoiced over you to do you good and to multiply you, then you will be destroyed.
А зараз повторення закону 28.63. І як? Це якщо ви не будете слухатись Бога, радів Господь, роблячи вам добро і примножуючи вас, так буде радіти Господь, гублячи і знищуючи вас.
You will be plucked up from off the land where you went to possess it.
І викинуті будете із землі, до якої ти йдеш, щоб володіти нею.
And the Lord shall scatter you among all people from one end of the earth.
І розвіє тебе Господь по всім народам від краю землі до краю землі.
And that word scatter is where we get the word diaspora or diaspora.
Слово «розвіяти» – це слово, з якого походить слово «діаспора» або «діаспора».
A spore is a seed.
Спора – це насіння.
And he's just going to take you Jews, you Israel, if you don't obey him, he's going to scatter you throughout all the earth.
Він збирається взяти юдеїв, Ізраїль, якщо вони не послухаються його, і він розсіє їх по всій землі.
But then, because they are people with a knowledge of God, then wherever they go, it's going to a knowledge of God.
Але оскільки вони люди, які мають пізнання Бога, то куди б вони не пішли, вони принесуть з собою пізнання Бога. Давайте прочитаємо повторення закону, 4 розділ.
So let's read Deuteronomy chapter 4.
Я не думаю, що це записано у тезах, Глорія.
I don't think I put it in the notes for you, Gloria, but it's Deuteronomy chapter 4.
Але це повторення закону, 4 розділ.
And Moses said
І Мойсей сказав це, хвала Господу.
that Praise the Lord. Hallelujah.
Алілуя!
I have to see which verses I want there.
Мені потрібно сказати, який вірш я хочу відкрити.
Deuteronomy 4:27 through 31.
Повторення закону 4, 27, 31.
З 27 по 31.
27. Deuteronomy chapter 4.
Повторення закону 4 розділ.
I've got 5.
Я відкрила 5.
Before they ever went into the land, Moses told them, what's going to happen.
Перш ніж іти в ту землю, Мойсей сказав їм: ось що станеться, ви будете розсіяні, оскільки Бог знав, що вони зазнають невдачі.
You are going to be scattered, because God knew they were going to fail. And verse 27, Deuteronomy 4:27, the Lord shall scatter you among the nations, and you shall be left few in number among the nations.
І в 27-му вірші в повторенні закону 4.27 сказано: «І розпорошить вас Господь посеред народів, і будете ви нечисленні поміж людьми».
The word's not heathen, it's goyim, the nations, wherever the Lord shall
Це не слово язичники, це слово гоїм, народи, до яких відведе вас Господь.
Verse 29, but from there you will seek the Lord your God, and you'll find him, and you're going to return.
29-й вірш. Та коли ви будете шукати звідти Господа Бога свого, то знайдете Його і повернетесь.
And when you are in tribulation, we know that that tribulation time is coming, and you are going to return.
Коли будеш в біді, і ми знаємо, що прийде біда, то навернешся. І 31-й вірш.
And verse 31, he will not forsake thee, nor destroy thee, nor forget the covenant of your fathers, which he swore unto them.
Бо Господь Бог твій, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким Він присягнув був.
For ask now of the Lord of the things that are past.
Бо запитай про перші дні, що були перше тебе.
And they're going to come home, and God is going to make them a great nation.
Вони повернуться додому, і Бог зробить їх великим народом.
All throughout the Old Testament, we see there is the scattering, but at the end of days, God is going to bring them home.
І в Старому Завіті ми бачимо, що говориться про це розпорошення, але в кінці днів Бог збере їх додому. І Він приведе їх додому, і ми живемо в той час, коли Він приводить їх додому.
And when he brings them home, we're living at the time when he brings them home. You see proof of that every time you go to Israel.
Ти бачиш докази цього щоразу, коли їздиш до Ізраїлю.
Every time I go to Israel, they're back.
Щоразу, коли я відвідую Ізраїль, вони повертаються.
Вони є доказом.
And we're going to read what God said.
І ми прочитаємо те, що сказав Бог.
We'll later on get through the prophecies that God gave, the dry bones prophecy.
Пізніше ми прочитаємо пророцтво, яке Бог дав про сухі кістки.
We're going to read how God prophesied.
Ми прочитаємо, як Бог пророкував.
They're going to come up out of that Holocaust,
Вони піднімуться з цього Голокосту.
Амінь.
and they're going to be a nation again.
І вони будуть великим народом. І так, вони будуть свідками Божими.
And so, yes, they were witnesses of God when they were in the nations and the blessings of God that were on them.
Коли були серед народів, і благословіння Божі були на них. Вони були розпорошені.
But now that they have been scattered, they're going to be regathered in the end of days.
Але вони будуть зібрані в кінці днів.
And when they are regathered in the end of days, then that means that God's coming.
І коли вони будуть зібрані в кінці днів, це означає, що Бог прийде.
Ісус прийде.
Yes, I want to show you a chart that we have of these days.
Так, я хочу показати вам таблицю, яку ми маємо про ці дні.
God gave Moses a 6-day work week, 1,000 years being a day, a day being 1,000 years.
Бог дав Мойсею шестиденний робочий тиждень. 1000 років представляють день, і день 1000 років. Ми в кінці шостого дня.
And we are at the end of the sixth day.
Ми перед початком тисячолітнього сьомого дня.
We are about to go into the millennium seventh day.
Хвала Богу.
Тому всі пророцтва говорять, що в кінці шостого дня він поверне їх додому.
And so all the prophecies say that at the end of that sixth day,
Два розділи, в яких ви можете прочитати про те, як він чудово збере їх і поверне додому, це Єремії 30 і 31.
two of the chapters that you can read that are just absolutely wonderful, that tell you about him bringing them home is Jeremiah.
І мені подобається те, як він тут говорить.
Jeremiah 30 and 31.
Слухайте, це Єремії 31 розділ, 10 вірш.
And God, particularly, I like one where he says it this. Hear ye, this is Jeremiah chapter 30 and verse 10.
Слухайте слово Господнє, народи, і звістіть островам віддаленим, і скажіть: той, хто розпорошив Ізраїля, той і збере його,
Hear ye the word of the Lord, O ye nations, and declare it in the isles afar off and say, he that scatters Israel will gather him and keep him as a shepherd does his flock.
і буде охороняти його, як пастух стадо своє. Подумай про це, Глорія.
You think about it, Gloria.
Подивіться зараз на Ізраїль.
Look at Israel over there right now.
Вони розпорошені.
They were scattered.
Але Бог збере їх додому.
Then God called them home. And we've seen them come home, and they are surrounded.
І ми бачили, як вони повертаються додому, і вони оточені ворогами.
They are surrounded with enemies who daily say, we are going to push you to
Вони оточені ворогами, які щоденно говорять: ми скинемо вас у море, ми знищимо вас, ми вб'ємо всіх вас, ми знищимо сіонізм.
We are going to annihilate. We're going to kill you all. We're going to destroy Zionism. What is Zionism?
Що таке сіонізм?
Zionism is you believe that God has promised the Jews to come back to Zion.
Сіонізм – це коли ви вірите, що Бог пообіцяв юдеям повернутись на Сіон.
And there they are, all surrounded.
І вони оточені з усіх боків.
But God says, hear ye the word of the Lord, O ye nations.
Але Бог говорить: слухайте слово Господнє, народи.
And before we finish with
І перш ніж ми закінчимо з Єремією, ми поговоримо про народи.
Ezekiel, we're going to be talking about nations.
Він буде пророкувати про Єгипет.
Оце так.
Він пророкує про Ірак, Вавилон.
He prophesies about Egypt. He prophesies about Iraq, Babylon.
Він пророкує про Росію, Іран, Туреччину.
He prophesies about Russia and Iran, Turkey.
Тому послухайте всі.
And so, listen up, everybody.
Послухайте всі ці сусіди.
Listen up, all those neighbors.
Хто розпорошив Ізраїля, той і збере його.
He that scattered Israel will gather him. He's done it now.
Він робить це прямо зараз
Так.
And keep him.
і буде охороняти його,
Хвала Богу.
Shepherd does his flock.
як пастух стадо своє.
Don't be concerned.
Не хвилюйтесь, їх не знищать ядерним вибухом.
They're not going to be wiped off the face of the earth with a nuclear blast.
Вірно. Не знищать. Слава Богу.
Він охороняє їх, це знак для народів, це їхня робота відкривати Бога народам,
And it's a sign to the nations. That's their job, reveal God to the nations.
Вірно.
що Він Бог.
І відкривати благословіння народам.
І, звичайно, являти благословіння.
Алілуя. Чудово. Нам це подобається, Біллі. Дякую тобі. Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Сам Ісус потурбувався про вас на хресті. Ви можете залишити на ньому все своє минуле. Ви можете прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя і стати новим творінням. Нема нічого поганого з новим творінням. Нове творіння праведне перед Богом, в ньому немає страху, в ньому немає нічого диявольського. І ви можете народитись згори, щоб ви могли ходити у повноті того плану, який має Бог для вас.
And you can be born over again so that you can walk in the full plan that God has for you. He's got a plan for you. If you've never made Jesus the Lord of your life, good things prepared for you.
Він має для вас план. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, знайте, що для вас приготовані хороші речі.
So Billy and I want to lead this prayer to make Jesus the Lord of your life.
Тому ми з Біллі будемо вести вас в молитві, щоб ви зробили Ісуса Господом вашого життя.
If you want to change, make a change. This is a real change.
Якщо ви хочете змін, зробіть їх.
It's from death to life.
Це реальні зміни. Це перехід від смерті в життя, від хвороби до здоров'я, від бідності до багатства.
It's from sickness to health. It's from poverty to abundance.
Це хороший план.
It's a good plan. So just say this: Jesus,
Тому просто скажіть: Ісусе,
Ісусе,
I receive you
я приймаю Тебе
я приймаю Тебе
as my Lord and Savior.
як мого Господа і Спасителя.
як мого Господа і Спасителя.
Take my life
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Візьми моє життя і зроби з ним щось.
Я приходжу до Тебе, і я віддаю Тобі всю славу.
Я приходжу до Тебе, і я віддаю Тобі всю славу.
Я буду служити Тобі всі дні мого життя.
Я буду служити Тобі всі дні мого життя.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Ця проста молитва відкрила для вас можливість народитись згори.
For you to be born
Ви змінились всередині.
You changed on the inside, that old dead, mean nature's not there anymore.
Тієї старої лихої природи там більше немає. Ви народились згори, а тепер звертайтесь до Слова Божого і дізнавайтесь, що належить вам, і починайте жити вільними.
You're born over again. And then you get in the Word and you find out what belongs to you, and you begin to live free. You have to get in the Word to see what all good things belong to you.
Вам необхідно звернутись до Слова Божого, щоб дізнатись про все те добро, що належить вам.
It's an amazing package. <laughs> Hallelujah.
Просто дивовижно, скільки хорошого належить вам.
That belongs to you. And we want to give you some information on that. It's called the Salvation Package.
І ми хочемо дати вам ще більше інформації про це.
It's free.
Це називається пакетом спасіння, він безкоштовний.
It's a book, two brochures. Learn who you are in Christ Jesus.
Це книга і дві брошури.
Billy and we are witnesses that everything changes when you put
Дізнайтесь про те, хто ви у Христі Ісусі. Ми з Біллі можемо свідкувати, що у вашому житті все зміниться, коли ви віддасте себе в руки Господа.
So write to request your free package.
Тому замовте цей безкоштовний пакет.
Make Jesus the Lord of your life today.
Зробіть Ісуса Господом вашого життя сьогодні.
Don't go another day without being born again.
Не живіть ще один день, не народившись згори.
Read your Bible every day. Get in a good church that preaches the Word.
Читайте щодня Біблію, відвідуйте хорошу церкву, де проповідується Слово Боже.
And do what the Bible says, and the blessing will manifest in your life.
Робіть те, що говорить Біблія, і благословіння проявиться у вашому житті.
Amen. Receive the
Амінь.
Прийміть Духа Святого, слухайтесь Його, будьте слухняними Йому.
Holy Spirit. Listen to Him. Obey Him. God's got a good future for you.
Бог має для вас хороше майбутнє.
Hallelujah. Billy and I'll see you again tomorrow.
Ми з Біллі побачимось з вами завтра і пам'ятайте,
And remember this, Jesus
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Я побачила, що Бог і людина були розділені. Сатана думав, що це неможливо виправити. Він думав, що людина ніколи не зможе працювати з Богом.
Так.
Хвала Богу, ми знаємо, що Він послав Господа слави бути капітаном нашого спасіння.
Амінь.